Оце я знайшов грибний джекпот. Дивіться, що робиться. Це тільки кусочок. Воно так далі тянеться і тянеться. І тянеться так і туди, і туди, і туди далеко. Знаєте, що це за гриби? Дивіться, яка красота. Одного вам покажу. Ось такий. Чистесенький. Дуже смачні гриби. А як їх тут багато, як їх тут багато. А тут ще інакше. Тут щось інакше є. Ага. Таке щось. Ой, капець. І отако йдеш, йдеш по тій стежці, а їх скільки повно. Дивіться, яка красота. Які гарні. О, а тут дивіться, який гарний рижик. Клас. Ось, ось. Яка краса. Ой, який великий. Дивіться, яка красота. Ай-яй-яй. Супер. Красота. Дивіться, їх тут. Як їх тут багато. Як їх тут багато всяких грибів.